Саме так, на думку влади, виглядає спрощення виготовлення документів. У черзі до центру надання адмінпослуг можна простояти цілий день. Люди скаржаться, та ситуація не міняється. За допомогою звернулися до народного контролю. Пані Роксолана подала заяву на виготовлення паспорта більше місяця тому. Працівники установи її документи загубили. Дівчина в паніці. Через відсутність паспорта не може отримати диплом.
Підемо в міліцію писати заяву, іншого виходу тут немає.
Де вони поділися? Вони в воздух не полетіли. Хто це буде ходити, коли це буде ходити? Як це?
Штраф маємо платити ще за свідоцтво.
Ну чому така халатність до роботи?
Раніше більшість послуг мешканці району могли отримати в сільських радах. Тепер всі змушені їздити в Коломию. Пан Сергій вже другий день намагається подати документи на приписку.
І отак і бігаємо, взад, вперед, людьми тако крутять, туди-сюди, туди-сюди. Просто бігаємо, а толку з того немає ніякого. Вчора такої черги було, що я думав, що її вітер разом з тим столом винесуть.
Жодних зразків заповнення документів на стендах немає, а в кабінет за бланком не пускають. Тому черга рухається дуже повільно. Людям вривається терпець.
Тут мені страшно, мені страшно.
Я тільки що зайшла, ви сказали, вийдіть, я втомилася. Ну а я що ж, не зробіть з мене дурну.
Журналісти народного контролю з'ясовують, чому робота установи організована так погано. Нам пояснюють, що краще надавати послуги, мовляв, не можуть, бо не вистачає працівників. Обіцяють, що проблему черг будуть вирішувати.
Наша адміністрація працює над цим, шукають людей, щоб когось переводити на посади.
Чи покращиться робота Центру надання адміністративних послуг, перевірять активісти народного контролю. Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.